У Житомирі на благодійному концерті зібрали 500 тисяч гривень на підводний дрон «Марічка», який був створений інженерами команди «Амо Юкрейн». Основна особливість безпілотника – здатність протистояти системам РЕБ, підрив бойових кораблів Чорноморського флоту Росії, знищення берегових укріплень та опор мостів. Організатори благодійного фонду «Штаб допомоги Житомир» запросили музичні гурти та підготували патріотичні лоти. Херсонський кавун від ЗСУ, розмальовані тубуси з фронту, унікальні бокси із частинками уламків від техніку, яку збили наші військові, а також хвіст підводного дрону «Марічка» та картину 14-річної дівчини, яка втратила тата на війні. Цю картину перепродавали тричі. Благодійники купували і передавали ще раз на продаж. Загалом за неї вдалося виручити 87 тисяч гривень.
Ця картина відображає те, як молодий чоловік, воїн, він спас дівчинку із завалів. І його поранені крилля, тому що він сражався і, ну, спасав дівчинку. Ця дівчинка, як будто наша, ну, Україна маленька.
Свої виступи благодійникам дарували гурти «Ретро-21», «Дата М'юзік», «Гарчиця» та гурт «Пацики з Франика».
З вами сьогодні в центрі Житомира культова група «Пацики з Франика». Давай, Житомир, покажи пістолети. Пістолети, пістолети. Скажи їй, Васька.
Під час виступу гурту з Івано-Франківська був розіграний хвіст підводного дрона «Марічка». За нього змагалася дівчина, яка вже викупила два тубуси, а за частину безпілотника віддала 110 тисяч гривень. У боротьбі їй поступився чоловік, який вирішив свої 100 тисяч, які він пропонував за дрон, просто подарувати благодійникам. Організатори кажуть, 100% зібраних коштів з благодійного концерту підуть на придбання підводного дрона. А ще закликають постійно підтримувати ЗСУ.
Я встревожена, що все получилось. <laughs> Вот так, наверное, самое больше переживаю, щоб все було добре. Ну, це все. І головне, щоб люди у нас розуміли, щоб люди, ну, відчували, що війна не десь там проходить, а вона біля нас, рядышком. І слава Богу, що ми зараз чувствуємо менше, ніж раніше. Но хлопці, які знаходяться на передовій, вони відчувають це всім своїм тілом, здоров'ям. І більше всього, мабуть, це чувствують їхні рідні і близькі. И есть такие моменты, когда разговариваешь с такими людьми, бывает, замирает дыхание. И очень бы хотелось, чтобы наши люди не забували, що якщо ви не можете бути на фронті, то треба максимум робити так, щоб хлопцям там було легше. Що ми можемо робити тут, то давайте це робити.